Всім привіт! Це ваш улюблений YouTube канал SHOTROPA TODAY. Мене звати Мішель Шотропа, я експерт по масштабуванню соціальних мереж і та людина, яка допомагає бізнесам і особистим брендам втілити їхні ідеї і масштабуватись завдяки соціальним мережам. Цей YouTube канал я веду для того, щоб допомогти багатьом людям зрозуміти, що за соцмережами майбутнє і що ваш бізнес обов'язково потрібно масштабувати завдяки соціальним мережам. На своєму YouTube-каналі я ділюсь дуже відверто про підприємництво. Ми говоримо тут про трансформацію. І сьогоднішня тема, яку я хочу підняти, це тема ресурсу, тема стану. Вона абсолютно актуальна для кожного підприємця, тому що в мене за спиною вже 10 років бізнесу, і я прекрасно знаю, наскільки багаторазово я вигорала, буду відверта, я багато разів вигорала, і сьогодні хочу поділитися інструментами, які мені допомогли, тому що моя аудиторія мене дуже часто питає, як я все встигаю. І от сьогоднішній ефір, сьогоднішня наша зустріч з вами, до речі, в мене вдома, <laughs> в такому, знаєте, затишному місці, ви ніби якби сюди зі мною переміщаєтесь. От, сьогодні ми з вами відверто поговоримо, як не вигорати, як залишатися в ресурсі, як все <laughs> суміщати, знаєте, і при цьому <laughs> не зійти з розуму. Чому я так сміюсь? Тому що кожен підприємець, жінка, чоловік, в якого є і в якої є сім'я, ви прекрасно знаєте, наскільки іноді буває важко балансувати сім'я, бізнес, процеси, задачі. І от я зараз будую маркетингову компанію, і я вам скажу, якби не оці правила, які я вам сьогодні розкажу стосовно ресурсу, то мені здається, я би вже давно, я би не змогла досягнути таких масштабів. Тому сьогодні буде, як завжди, максимально відверте відео. Я знаю, що ви любите, щоб все було відверто, по чесноку, <laughs> тому поїхали. Поїхали. Ділюсь з вами своєю формулою стану і почнемо з того, звідки в мене з'явилася ця формула. Я, як і більшість підприємців, стикнулася з вигоранням. І останнє моє вигорання, таке жорстке, було взагалі в бізнесі, коли я організовувала бізнес-конференцію. Я пам'ятаю, це була конференція на 200 людей. І, до речі, ще в страховому бізнесі. І я пам'ятаю, у мене було настільки сильне вигорання, що у мене був тиск 180. І до нас на бізнес-конференцію, на сам семінар приїхала швидка. І, знаєте, після цієї ситуації такої, вона була максимально жорстка для мого здоров'я. Ну, типу, мені було там, да, порядку 24 років, у мене там тиск 180. І це було таке, знаєте, останнє таке жорстке вигорання, з яким я стикалась. І після того я почала аналізувати, І думати взагалі про ресурс, про стан, про своє здоров'я і так далі. І от сьогодні, знаєте, все, що буду вам <laughs> розказувати про ресурс, це такий, знаєте, болючий, багаторічний <laughs> досвід. А що говорити взагалі про блогінг і про інфобізнес? Масово експерти стикаються з вигоранням. Така, знаєте, демотивація, коли бит починає напрягати, коли ви там нічого вже не можете зробити, коли вам вже нічого не хочеться, вже вступає там лінь, прокрастинація, апатія там і так далі, включаються всі ці штуки. Коли в мене таке було, я розкажу, я почала вести блог у жовтні 22-го року, і вже в грудні я зловила вигорання. Розказую, що було перше причиною мого першого такого вигорання, в блогінгу, точніше, да? Тобто перше вигорання в блогінгу в соціальних мережах, бо до того було вигорання в бізнесі. Я вам розказувала, яке, оце в блогінгу. Через що сталося моє вигорання? Я от чітко проаналізувала, що моє вигорання сталося через те, що я вела ніби два світи. Тобто в мене був блог, да? Я зробила свій перший запуск у жовтні 22-го року, успішний. Потім зробила другий запуск «Хакни свій мозок» своєї трансформаційної програми. І от коли я активно працювала з програмою «Хакни свій мозок» і вела соціальні мережі, я прямо зловила сильне вигорання, я не зрозуміла, як ж мені ж так подобаються соціальні мережі, у мене такі класні результати, я там зробила великий запуск, це для мене був, знаєте, другий запуск, а тут я вже на другому запуску ловлю вигорання. Я така, come on, типу, що з тобою щось не так? А причина була дуже проста. Я вела блог, і в мене ніби в блозі був один світ, а в житті був другий світ. Тобто в мене там особисте життя, переїзди, трансформації внутрішні, а в блозі я якби веду іншу лінію, да? Тобто там запуски, масштабування, і я якби, знаєте, не поєднала ці два життя. І виходить, у мене енергія йшла як на два різних життя. Тобто я те, що в мене відбувалося в житті, там транслювала тільки 10%, тобто не транслювала багато. І відповідно, в мене енергія, вона наскільки сильно розфокусовувала, що мене в один момент, знаєте, ніби як порвало. Тобто ти, знаєте, і так відрізняється онлайн, офлайн, а тут в тебе прямо розрив. Тобто ти якби заходиш в онлайн, ти вирішуєш одні задачі, в офлайні ти вирішуєш другі задачі. І я зрозуміла, що я наскільки сильно хотіла ідеально вести блог, що це для мене став такий капкан, через який в мене пішло і вигорання. Тобто я не транслювала в блозі своє реальне життя. Тобто я взагалі не транслювала свій бит, там якісь покупки, якісь там складні моменти, трансформації. Тобто я транслювала тільки, що все добре. І це стало для мене дійсно капканом, тому що я зловила вигорання, і після такого глибокого аналізу я зрозуміла, що я так не хочу, і якщо я буду так продовжувати вести блог, знаєте, типу на два життя, то в мене просто не вистачить на це енергії. І потім я поступово, так, я зробила паузу і поступово почала якби повертатися в блогінг уже з трактуванням, що мені потрібно моє життя, Перенести в блог, щоб в мене було одне життя суцільне, мене не буде прямо розривати на оці два куски. І це було, знаєте, дуже круте усвідомлення, яке я хочу передати вам, тому що одна із причин, чому ви можете вигорати і у вас може падати ресурс, це саме те, що вас розриває на декілька життів. Просто багато хто живе не тільки в двох життях, типу там офлайн і онлайн, да, і ви там не розказуєте в онлайні, що у вас відбувається в житті. У вас ще може бути якби 3-4 життя. Є життя робота, є життя сім'я, і ви прямо ділите, у вас така чітка градація. Є взагалі окремо блог, який ви ніяк не можете запустити і взагалі не знаєте, як ви можете з нього заробляти. Розумієте, оці всі речі, оці всі світи, вони розривають людину на частини. І я чітко зрозуміла, що якщо я будую бізнес, причому роблю серйозний бізнес, і мені дійсно подобається реально соцмережі, мені подобається Інстаграм, мені подобається комунікація з аудиторією, мені потрібно бути тут максимально чесною і перенести своє життя в блог, ділитися лайфстайлом, моментами, можливо, складними ситуаціями. І ви знаєте, у мене було в січні, як після вигорання, це вигорання у мене було в грудні 22-го року, да, і на початку січня я почала ділитися своїми думками, своїм аналізом, своїми відкриттями, своїм, знаєте, якимось таким, тим, що в мене не виходить. Прямо ділилась, що в мене це не виходить. Почала ділитись конфліктними ситуаціями, що в мене з кимось були, і вони були для мене болючі. І саме за рахунок того, що я показала свою людську сторону, тіньову сторону, що все не ідеально, да? Перше, це зміцнило мої відносини з аудиторією, а по-друге, я почала взагалі не вигорати так. Тобто я, знаєте, з'єднала оце життя в одне. І я впевнена, що ця рекомендація вам дуже сильно допоможе. Далі розказую вам взагалі своє бачення стану і що мені допомагає. Я вважаю, що людина себе відчуває добре, якщо її стан, так, якщо стан це, наприклад, шкала на 100%, да, то людина себе відчуває впевнено, добре, комфортно тоді, коли вона живе там на 70-80, ну 80 навіть краще, коли в неї стан на 80%. Щоб людина жила постійно в 100% ресурсного стану, це практично неможливо, тому що ви десь можете і не висипатись, і багато задач у вас є протягом дня, ми стомлюємось. Тобто 100% це коли ви суцільно тільки там відпочиваєте, тільки в ресурсі знаходитесь і так далі. Тому я вважаю, що по шкалі стану в мене це там 100%, ідеально це коли у вас там ваш стан 80%. Ну, 90% це якщо ви вже там супер у відпустці, знаєте, такій довгій радикальній відпустці. І це теж добре. І 90, і 100 добре, але для нас усіх, для людей, які там <laughs> не так супер багато знаходяться в тотальній відпустці, 80% це дуже добре. І задайте собі питання, який стан у вас зараз? Якщо взяти 100% шкалу, який стан у вас зараз? Якщо у вас нижче 50%, Значить, вам потрібно попрацювати над підняттям вашого ресурсу. Якщо у вас 10 або 20% ресурсу, то ви хочете сказати, що ви повністю вигоріли, да? Або ви це не признаєте, що ви вигоріли, для вас нормально, там, знаєте, 20-30% ви там подихаєте, то це насправді вже дуже і дуже погано. Що я вважаю адекватним для себе? Дуже часто наші справи забирають дуже багато енергії. Наприклад, протягом дня, наприклад, і мій стан, він може опуститися там нижче 50. Що я роблю? Я тоді роблю паузу. Тобто, якщо мій стан нижче 50, я вже б'ю тривогу, я вже роблю паузу і стараюсь тримати свій стан максимально на 60-70. 80 – це ідеально, а от 60-70 максимально піднімати, але в жодному разі не опускати свій стан нижче 50%. А як я роблю? Всі справи, які в мене є протягом дня, я ділю їх на червону зону і на зелену зону. Червона зона – це ресурсозабираючі справи, зелена зона – це ресурсодаючі справи. І ви, наприклад, коли робите планування, наприклад, от я роблю планування, у мене є справи, я чітко розумію, так, наприклад, мій масаж ввечері – це що? Це ресурсодаюча справа. А речі, які я там проводжу, ефіри, зйомки роблю, зідзвони, коли, так, домашні справи, наприклад, це що? Це ресурсозабираючі справи. І дуже важливо отут, коли ви складаєте список справ, чітко розуміти, які справи енергію вам дають, а які енергію забирають. Тобто червона зона і зелена зона. Дуже важливо розуміти це, тому що ви можете, наприклад, піти з подругою випити винішка, або там з друзями десь погуляти. І ви набираєтесь такого дофаміну. У вас іде перезагрузка, дофамін у вас піднімається, і вам здається, що ви зробили ресурсодаючі справи. Тобто ви в зеленій зоні. Але насправді ці справи це може бути ресурсозабираюча справа, тому що у вас піднявся дофамін, так, а ваше тіло, воно фізично не відновилось. Розумієте? Дуже часто, коли ви читаєте, наприклад, прямі ефіри, або комунікуєте з вашою групою на навчанні. Так, от я, наприклад, багато працюю з групами. У мене зараз буде ще запускатися програма «Інстахакінг» по запуску соціальних мереж. Обов'язково не пропустіть цю подію. <laughs> І зараз я веду групу там медійного проявлення, потім в мене є індивідуальні зідзвони, так? І от коли ви працюєте з групою, у вас як наставника теж от у вас там обмін енергії, трансформація, і у вас піднімається дофамін. І вам може здаватися, що це ресурсодаюча справа, і ви цю справу можете віднести до зеленої зони. Але насправді це червона зона, тому що ви виснажуєтесь. І от по рівню взагалі стану, так, ви падаєте там до 50%, 50-60. Ще я дуже вам рекомендую аналізувати, які справи, скільки у вас забирають енергії. Якщо, наприклад, протягом дня я розумію, що я поставила весь день справи на наступний день, коли я планую все повністю червону зону, то у мене немає шансу підняти свій ресурс. Розумієте? І от я проаналізувала за цією методологією, я проаналізувала колись, що декілька років я взагалі жила в червоній зоні. У мене тепер питання до вас. Скільки років ви вже живете в червоній зоні? І чи ви аналізували, що які справи вам реально дають енергію? Я рекомендую кожному з вас це зробити, прописати справи, які реально вам дають енергію. Тому що у мене, наприклад, це обов'язково масаж, спа. Чому я дуже часто в спа знаходжусь? Якщо ви подивитесь мій блог, мій лайфстайл – це суцільне спа, плавання, мені дуже сильно допомагає вода відновлюватись. Тобто я можу там годину, навіть дві, скажу вам чесно, годину-дві я сиджу в джакузі. Тобто спа, сауна, плавання, джакузі, масаж, просто відпочинок, коли я не дивлюсь там, наприклад, телевізор, у мене, до речі, ззаду там величезна плазма, да, така. Не коли я там лежу і дивлюсь телевізор, бо це буде ресурсозабираюча справа. А зелене, коли я просто лежу, відпочиваю, так? Коли у мене, наприклад, прогулянка на свіжому повітрі, без телефону абсолютно, так? Тоді я розумію, що це у мене ресурсодаюча справа. Медитація – це так само ресурсодаюча справа. Далі спорт, йога, так, йога особливо у мене – це ресурсодаюча справа, я кожного вечора роблю йогу, я запалюю свічки, це так само дає мені ресурс. І я розумію, що оце зелена зона. Якщо протягом дня справи, які я роблю, в мене є і зелена, і червона зона, і коли я лягаю спати, я кажу собі, що зараз у мене ресурс там 50-60 або 60-70, що являється дуже добре, так? То значить я живу в зеленій зоні. Якщо нижче 50, ви живете в червоній зоні. Я колись так само жила в червоній зоні, це не розуміла. Я не розуміла, що лінь, прокрастинація, апатія, шкідливі звички, відсутність режиму, безвідповідальність, тобто коли ви плануєте якусь справу, її не робите, так, і це забирає у вас енергію, бо у вас є сумніви, ви себе з'їдаєте, оці всі речі, це все відноситься до червоної зони. Розумієте? І оці всі речі, вони допомогли мені жити в стані, який творить мою нову реальність. Ви можете собі повторити це, тому що це дуже важливе взагалі твердження. Жити в стані, який дозволяє вам творити вашу нову реальність. Я вже провокую ваше питання, а що робити конкретно мені? Якщо, наприклад, я не можу дозволити собі там спа, джакузі або якісь такі речі. Дивіться, зразу вам говорю, немає такого, що не можна собі дозволити там речі в зеленій зоні. Тому що в зеленій зоні у кожного з вас може бути своя річ. Наприклад, вас наповнює спорт. Наприклад, вас наповнює розтяжка або йога. І це можна зробити абсолютно безкоштовно. Або вас можуть наповнювати танці, вони будуть, які дають вам конкретну зелену зону. Тому що, дивіться, от якщо у вас зараз там складна ситуація, наприклад, у вас маленька дитина, і ви не спите вночі, І вам, максимально важко, тому що я знаю, мене дивиться багато жінок, багато дівчат в декреті, так, які якби стикнулися з тим, що ви постійно в червоній зоні, так, тому що ви банально, якби буквально, так, не висипаєтесь. І от ви дивитесь, наприклад, цей випуск, і такі: Мішель, дуже добре, ти там по 2-3 години можеш відновлюватись в джакузі чи на масажі. Я, наприклад, собі цього дозволити не можу. Так от, дивіться, якщо у вас така ситуація, що ви бачите, що ви тотально в червоній зоні, ваша задача почати працювати над зеленою зоною. Тобто включати собі в день, тобто задавати собі питання, що я можу сьогодні зробити, щоб мій стан став краще. Але не говорити, ой, та комусь там добре, або когось це. Да? В кожного різна ситуація. Так? Можливо, ви мама зараз на новонародженого малюка, або у вас вже є, наприклад, сім'я, дітки, або ви зараз, наприклад, суміщаєте декілька бізнесів і хочете ще плюс заходити в онлайн. Або ви зараз працюєте на роботі, і у вас, наприклад, велика загруженість, ви поняття не маєте, як все сумістити. Тут ваша задача задати собі питання, що я можу зробити вже сьогодні, щоб мій стан, мій ресурс, він піднявся вище 50. Ваша задача не зробити зразу 100%. Ваша задача по 1% піднімати свій стан і знаходити справи, які вам будуть це давати. Тому що колись я зробила дуже велику помилку в бізнесі, я жила тільки бізнесом. Тобто прям тотально жила тільки бізнесом, і я навіть собі не дозволяла заходити в зелену зону. А в кожного підприємця, в кожного бізнесмена, бізнесвумена, мами, так, в кожного абсолютно повинно бути якесь хобі, яке буде давати вам конкретно цю зелену зону. Розумієте? І для того, щоб ваше життя ставало краще, ви повинні бути в тому ресурсі, яке дає вам оцю нову реальність. І от ваша задача, це мій метод, задавати собі питання кожного дня, що я зробила для того, щоб мій стан, мій ресурс, він став кращий. От навіть сьогодні для запису цього відео у мене вчора були зідзвони. Я багато працювала, дійсно, я вчора працювала 6 годин. Зазвичай я працюю так, фокусна робота в мене 2-3 години. Фокусна – це максимально тільки в цьому, справи, команда і так далі. Вчора в мене були ще плюс зідзвони. І от я для того, щоб записати вам це відео максимально на високому стані, щоб ви не відчували там якесь виснаження, я в першу чергу не відчувала це виснаження, я сьогодні взагалі не працювала. Тобто сьогодні я роблю тільки це відео на YouTube, тому що я розумію, що мені обов'язково повинен ресурс. І от що мені допомагає? Мені допомагає чітке розуміння того, що якщо я у відсутності ресурсу, значить деякі справи я не буду робити. Якщо ви, наприклад, мама, у вас є сім'я і ще й бізнес, ви повинні делегувати хатні справи. Хоча б один раз там в тиждень брати когось там на допомогу, там в прибирання або ще щось. Тому що якщо ви відчуваєте вигорання, ви не маєте йти драїти ту підлогу і бути максимально нещасною. Якщо ви відчуваєте, що вам погано, Ви йдете і приймаєте ванну. Просту ванну з сіллю, шампунькою, з пінкою, не має значення. Ви просто йдете і робите ту справу, яка вас наповнює. Тому що кожен раз, коли ви не вибираєте себе, ви втрачаєте, ви думаєте, що ви, наприклад, сьогодні там свій ресурс вижили максимум, у вас зараз там 10, 20, 30% максимум, і що щось якось в один день зміниться. Ні. Стосовно роботи з станом не зміниться. Тому що вашим станом можете управляти тільки ви. Не буде жодної людини, яка прийде в ваше життя і почне там змінювати ваш стан. Не буде це в жодному разі. Тобто це починається тільки зсередини, і це починається тільки з чіткого усвідомлення, що я створюю стан, в якому формується моя нова реальність. І нова реальність може формуватися тільки коли у вас 70-80% ваш стан. Ще дуже сильне усвідомлення, яке до мене прийшло раніше, знову ж таки, з вигоранням, яке я вам розказувала, це те, що я можу формувати нову реальність конкретно через свою базу, через базові потреби. І що я зрозуміла, що як тільки у мене збивається сон, як тільки у мене збивається режим тренувань, як тільки в мене збивається режим харчування, у мене реально дуже різко падає стан. І от я б зрозуміла, що досягнути успіху в бізнесі можна тільки через якісного закриття базових потреб. Причому тут не потрібно багато грошей. Багато людей думає, що для того, щоб якісно закривати там базові потреби, треба багато грошей. Насправді треба дисципліна, тому що до базових потреб так само відноситься і правильне харчування, і спорт, розумієте, тут все одно дисципліна, що ти десь там не заїдаєшся, не переїдаєш, потім режим сну, це так само дисципліна. І знаєте, я зрозуміла, що дисципліна для мене взагалі це найкраще, це моя подруга, яка допомагає мені досягати успіху. І от коли я перенесла дисципліну в свої базові потреби, зрозуміла, що базові потреби – це фундамент мого успіху і мого життя, і якщо будуть страждати базові потреби, то мій стан автоматично буде падати нижче 50. Мені стало наскільки просто взагалі. От дивіться, якщо ви себе ущемляєте в базових потребах, тобто ви не висипаєтесь, у вас немає відпочинку, у вас немає нормального режиму харчування і сну, то вважаєте, що ви вже живете в червоній зоні. Цілком. От згадайте просто ковід. Чому був такий масовий хаос? Чому був такий масовий хаос? Тому що люди не знали, як вони будуть закривати базові потреби, люди не виходили гуляти, вони не знали, як їм взагалі там жити звичним життям, тому що в базові потреби, ну, там багато речей входило, там салони позакривались, дівчата не могли себе приводити в порядок, була масова паніка. Чому? Тому що люди не знали, як вони будуть закривати базові потреби. І коли люди заспокоїлись більше, навіть з тим, що вже був ковід, навіть з тим, що вже люди там страждали від ковіду, хворіли і так далі, коли люди більше заспокоїлись, коли вони могли закривати спокійно свої базові потреби, Розумієте? І всі, хто зараз заходить в соціальні мережі, дуже важливо зрозуміти це усвідомлення, що як тільки ви вмієте якісно закривати базу, як тільки ви вмієте управляти червоною зоною і зеленою зоною, то тоді вам буде дуже-дуже просто досягти успіху. Я впевнена, що це відео вам дійсно сильно допоможе. Пишіть, будь ласка, свої інсайти в коментарях, так я буду бачити, що це відео було для вас максимально корисним, і буду ділитися з вами ще більше своїми відкриттями, буду ділитися більше своїми трансформаціями в бізнесі, буду ділитися з вами тими інструментами, які допомогли мені рости в доході кратно, x10, x15 за останніх 1,5 року. Тому до нових зустрічей на каналі SHOTROPA TODAY.